У третьому класі Сем'янівського навчально-виховного комплексу Наталія Білокінь навчає дітей та готується до онлайн-уроків. У закладі вона працює тридцять років, нині планує вдруге долучитися до сертифікації педагогів.
Повторюю все, що я знала, все, що забула, знайшла документи. Ви знаєте, дуже хочеться пройти, тому що коли я першу сертифікацію пройшла, це мені дало таку велику е, можливість зростати. Відразу ж мене запросили на міжнародну конференцію АЙДЕК. Це я побачила вчителів, освітян з усього світу.
Сертифікацію, тобто оцінювання фахових знань та професійності педагогів, влаштовують у три етапи. Перший – тестування, другий передбачає самооцінювання майстерності, а третій – це експертне вивчення практичного досвіду роботи учасників. До останніх двох етапів учителів допускають після успішного складання першого. Він містить сто запитань на вибір правильної відповіді, які слід виконати за сто вісімдесят хвилин. Ця тестова частина складається із чотирьох блоків.
Запитання, які стосуються управління освітнім процесом. Найбільшу кількість, сімдесят шість відсотків, становлять завдання, які будуть стосуватись навчання учнів предметів і інтеграційних курсів. Третя частина завдань, вона передбачає запитання, які стосуються партнерської взаємодії з учасниками освітнього процесу. І останнє четверте питання пов'язані з організацією освітнього середовища.
За словами Наталії Барболіної, така сертифікація добровільна, поки її влаштовують лише для вчителів початкових класів. Цьогоріч зареєструвалися сто двадцять педагогів.
сто – це ті, що з нашої області, а двадцять – це ті, які обрали Полтавську область для проходження сертифікації.
Оця сертифікація, по-перше, вона дає можливість вчителю творчо розвиватися, так, вона мотивує його до розвитку, це дає можливість пройти позапланову атестацію, тобто підвищення свого фахового рівня. І матеріально, звичайно, це заохочення, тому що якщо вчитель проходить цю атестацію, ми, ми говоримо, що це є атестація, така певна альтернатива, так, то він отримує двадцять відсотків потім доплати від посадового окладу.
Як розповіла відповідальна за проведення зовнішніх освітніх оцінювань у регіоні Наталія Барболіна, уперше сертифікацію для вчителів початкових класів на Полтавщині влаштували дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді зареєструвалися двадцять вісім педагогів, із них двадцять два завершили оцінювання успішно. дві тисячі двадцятого було сертифіковано тридцять дев'ять учасників серед шістдесяти п'яти зареєстрованих, а торік п'ятдесят три із сімдесяти шести. Лілія Пархоменко та Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтавщина.